Всім привіт! Подивимося на завтра, на чотирнадцяте число, що нам пропонує Аяяйка. По Теслам Model три пройдемося. Почну з того, що вже не перший раз я повторюю цей момент, що якщо сайт страхових аукціонів I A I, це не означає, що тут всі автомобілі від страхових компаній. Ні. Повторюю це ще раз для тих, хто перепитує по десять разів. Ось дивіться, навіть тут написано Non-insurance, не страхова компанія. От я думаю, тут видно вам. Не страхова. Навіть названня ось є Hertz, Rememberts якийсь, в общем, неважно. В багатьох випадках, якщо ділер, вони просто тут нічого не пишуть. Ось тут, оці два пунктика, дві строчки, вони нічого не пишуть. І ще такий момент, що якщо продає ділер чи компанія, тут не буде salvage сертифікат, а вже їх перероблять, он, бачите, clear вже типа чистий. Вони експортуються, такі типи документу безпроблемні, але просто розумійте, що якщо ви купуєте у організацію, ну, грубо говоря, це перекупник, як у нас. Тому звертайте увагу, більш детально, більш уважніше дивіться такі машини, тому що можуть бути підводні камні, які скривають. Тобто страхова не так яростно скриває, а тут прям розуміємо, що можуть бути Мікі Мауси. Поїхали по машинам, що у нас на завтра. Так, перша попалася двадцять третього року Model три, Нью-Йорк. три в мілях не актуальна, я подивився, там, по-моєму, півтори тисячі пробігу. Пробіг хороший, дивимося, що по, що по кузову. Так, по цій стороні зауважень явних немає. Це дверка відкрита чи більш всього, що відкрита? Так, задня частина. Не бачимо ми ні м'ятин, ні царапин, нічого ми не бачимо. Зрення, наче теж нормальне. По цій стороні нічого. Значить, подушки. Я так підозрюю, що там весь комплект подушок постріляв. Це, мабуть, саме дорого. Значить, по передній частині крило. Фара під заміну, да, там тріщина одна, друга, більш за все, що вона ціла. Бампер, можливо, купуємо, можливо, більш за все, що купуємо. Там, мабуть, куска не вистачає. З бампером все зрозуміло. Так, салон, салон, салон. Що у нас тут по салону? Так, а тут у нас, тут у нас, тут у нас джекпот, тут у нас все.
Торпеда від п'ятисот до тисячі доларів, хто як з ума сходить. Даже більше буває, даже більше буває просять. Так, дві шторки, потолок. Вже забув, по чому вони, але мені кажеться, доларів по двісті, мабуть. Сідушки, сідушки, наче як цілі. Коліна теж постріляли. І руль. Ну, блін, багато. Багато-багато скажу. Считаємо, що на подушки потрібно порахувати кошти, скільки ви за скільки знайдете, за стільки, як то буде, як то кажуть, вам і буде. Так, перший варіант, не застаріємо на одному. Так, номер лоту, ось номер лоту, їдемо далі. двадцять другий рік, salvage сертифікат, без ключів, тридцять шість пробігу. Дивимось фотографії, дивимось спочатку снаружи. Тут вона ціленька, кришка багажника піддавлена трошки, да, і задній бампер. Тобто дві точки, які потрібно, які потребують уваги. Далі я не бачу видимих дефектів, я не бачу. Якщо удар в задницю, значить салон должен бути цілий. Так, руль цілий, торпеда ціла. Ну, да, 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 да. То в більшості випадків, коли ззаду доганяють, то там все, в більшості випадків воно ціле. Тобто, в принципі, варіант мені подобається. Тим паче, що це long range, тим паче, що це двадцять другий рік. Я думаю, машина достойна. Salvage сертифікат, Джорджія. Да, да, зверніть увагу, буде грати, ось номер лоту. Якщо комусь цікаво, пробуйте. Цікавенький варіант, на мій погляд. Так, далі. Що у нас тут? Перформанс. Перформанс — це хорошо. А тепер дивимось по пошкодженню. Тут якийсь Дракула пройшовся, поцарапав. Ну, я навіть не знаю, чим це. Тут це ж царапина, це ж не... Да, наче ж царапина. Машина пошкрябана сильно, але дивіться, не це основне. То, що поцарапано, то е, півбіди. Мені не подобається ось тут збоку удар в поріг. Пам'ятаємо, що якщо удар в поріг чи в колесо, то додатково потрібно заказувати огляд. І тут же ж це ж саме колесо, що я кажу, ось дивіться, зверніть увагу, який зазор ось цього колеса до крила і зазор з цієї сторони. Ось дивіться. Тобто тут перебитий рычаг і колесо пішло, ну, опасний удар. Даже крило відігнуло трошки в сторону. Тобто оце, звертайте увагу, повторююсь, на цей момент. І на цій машині звертайте увагу на удар в поріг. Якщо ви бачите такі удари, Беріть додатковий огляд, однозначно. Так, цю машину не рекомендую, не дивіться, це так, як зразок. Так, слідуюча. Слідуюча, до речі, похожий варіант. До речі, не по кольору, а по удару. От колесо, блін, треба додатковий огляд. Отак я з першого погляду глянув, вона мені сподобалась. Наче як наполірована, натерта, наче як у нас на базар підготовили. А потім от дивимось, треба додатковий огляд. Те ж саме. Так, е- потім у нас іде, ага, такий теж цікавенький спорний варіант, чи потрібно вона, чи не потрібно. дев'ять пробігу, це хороший пробіг. Е, по пошкодженням ми бачимо е, лобовуха, верхня панорама. Е, значить, лобовуха від трьохсот до п'ятисот, хто як знайде. Ну, будемо порахуємо середню ціну, нехай вона там триста п'ятдесят, може чотириста, і тут так само. сімсот-вісімсот доларів на стікла, сто доларів від сімдесяти до ста доларів. А, стоп, це двохслойне тут іде скло, тут дорожче. Тут від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Ні, ну може хтось і за, за сто знайде, і таке можливо. Тут двохслойні йдуть стікла, дорожче. Тому на всі стікла піде, грубо говоря, тисяча двісті давайте візьмемо. Ну, максимум це я такий взяв. Зеркало. А може навіть дверку в зборі взяти, щоб тут не гратися з цією м'ятиною в колір, вона буде коштувати від шістсот до дев'ятисот. Ну, сімсот, мабуть, я думаю, нормально була б ціна, якби ви знайшли. Крило теж. Тобто видимі дефекти, ось тільки це, да, ось тільки ця сторона. Фару, звичайно, міняємо, і камера випала з крила. Камера від вісімдесяти доларів до ста доларів. Фара, якщо не матрична, а вона тут матрична, лінзована. Ось тут бачимо, що в уголочку лінза стоїть. То це дорожча фара. Вона стоїть на розборки від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти доларів. Ну, може, хто і п'ятсот просить, це вже хто як. Це, повторюю, те, що ми бачимо, видимі дефекти. Далі по кругу ми крутим, крутим, поки я не замічаю нічого. По порогам ударів я не бачу. Колеса на місці. Та йолки-палки, крутися. Колеса на місці. І подивимося, що в салоні. В салоні у нас пум-пум-пум, непонятно, що це воно, подушки, мабуть, на місці все-таки. Да, да. По салону у нас виходить ось так. Козирки. Потолок, мабуть, прийдеться купити. Він стоїть в зборі сто доларів. Оце все. А може й, а може й не. Ні, ну більш всього, що він поцарапаний, покоцаний, прийдеться все-таки купити.
Е, ну, теоретично, теоретично, на перший погляд, машина страшніша, чим вона є. Я так думаю. двадцять третій рік, рік хороший, тому прослідкуйте, наче як більш-менш. Так, далі. Що у нас тут? Model три двадцять другого року. А, утопленник. Напоминаю, що до сих пор актуальність на розборку. Тобто таку машину на розборку дивіться. Тобто, дійсно, йдуть зараз як гарячі пиріжки, в дорозі розкупляють батарейки. Просто в дорозі. Тобто я зараз цікавлюся цим питанням. Уже заказують, дають передплату людям, тим, хто займається розборками. Такі машини розгрібають, не, не машини, а батарейки на цю машину просто розгрібають. Ну і машину теж. Тобто, хто задумається на розборку, як то кажуть, добро пожаловать. Так, слідуюче. Слідуюче, двадцять третій рік. Е, поверхнево вона ціла, поверхнево вона ціла, але обов'язковий додатковий огляд. Чому удар знизу? Обов'язково. Там може бути зовсім невелике, там зовсім може бути там не те, що ми думаємо, бо багато кого ця машина буде відштовхне, тому що удар знизу, та ну і в баню ми не будемо навіть дивитися. І з-за цього конкуренція падає. Не кожен захоче гратися. Та ні, на що так ризикувати, лучше з крилом візьму. Але ж, хто візьме додатковий огляд, да, можна попасти на додатковий огляд, просто викинуть гроші. А можна дійсно заробити, тому що, тому що самі розуміємо. Так, ось номер лоту, дивіться. Так, слідуюча у нас, так, цікавий варіант. Цікавий варіант. Тут у нас крило, а, не крило, а дверка. Зняли дверку. Внутрянка пошкоджена. Стойку хоч би не прийшлось, звісно, вирізати, бо це обідно. Ну, рихтовщик, я думаю, в більшості випадків скаже вам вирізати. Так-то вона мені сподобалась, бо вона по кругу зовсім ціла, да? От дивимось, вона без зауважень. Але ж оцей момент з внутрянкою, тут прийдеться погратися. Прийдеться погратися. Внутрі я дивлюсь, подушки цілі, торпеда ціла, все ціле. Тобто внутрянка більш-менш. Е, пробіг на цій машині, дивіться, тисяча кілометрів. Це зовсім нова. Зовсім нова. Порахуйте, кому за скільки цікаво, дай Бог, може хтось виграє. Так, і що це я тут відкрив? Ага, це тут двадцять перший рік, сорок два пробіги, пробіг не маленький. Е, по пошкодженням. А, тут я хотів розказати, що от дивлюсь на фотографію і нічого не бачу. А коли збільшуємо, е, щас, е, щас збільшую, збільшую. Бачите, тут помальована вся машина. З, Ну, щоб ви не тратили час, просто звертати увагу. От дивіться, жовтим, е, жовтим фломастером помалювали, не видно ж ніфіга. Я тут подивився, і їм практично всю помалювали. Тобто, щоб ви не тратили час, прошу, просто звертати увагу на таку мілочовку, що буває, малюють, малюють, а воно не видно. Ну таке. Так, надіюсь, було полезно всім. Удачі!